Почала входити вода. Тоді дуже вже було тривожно.
І я вже боюсь, що там скоро, бо, вибачте, або гадюки якісь позаводяться, або крокодили. Ні, ні, динозаври повилазять.
Війна як неприроднє явище. Тема досліджень та міркувань вчених і філософів, письменників і політиків. Але все це з одним уточненням – неприроднє явище з точки зору людської природи. Журналісти проєкту «Сліди» пішли далі в цих дослідженнях, зосередившись на питанні, наскільки війна є неприйнятним явищем для самої природи, тобто середовища існування людини, через що війну слід розцінювати викликом існуванню всього живого. Погодьтеся, жахлива картина – пустеля, яка місцями переходить у загниваюче болото. Це слід російської агресії на Харківщині, який знайдено біля селищ Борова та Підлиман. Слід тактики випаленої землі, яку російські окупанти застосовували на території України. Землі, яка ще півтора року тому була квітучим садом.
Боровський район називали раніше Швейцарія Харківської області, тому що тут, скажімо так, курортні місця, у зв'язку з тим, що водосховище, яке Краснооскільське, за площею велике, по протяжності орієнтовно сімдесят два кілометри. Природа підлаштована була, вже наша природа підлаштована до цього водосховища. Тобто найбільше прильоту почалося прильотних гусей, почалося гніздування, почали з'являтися гніздів'я бакланів, лебеді гніздяться, виводять потомство тут. Різноманіття риби тут шалене, навіть гості з Західної України були в гостях тут і дивувалися, наскільки багата природа.
Зауважимо, що Оскільське водосховище для жителів Харківщини було більше, ніж квітучим та дивовижним куточком їхньої батьківщини.
Це наша була пісня, наше натхнення. Душа там на ньому тяжко, як там вдома, пішов воздуха того пийнув, відпочив там від усього цього. Ну, було це ну, просто ні з чим не зрівняти.
Ось така маленька Швейцарія на Харківщині, яка існувала до вторгнення в Україну російських окупантів. Окупантів, які залишили в цьому регіоні сліди, зруйновані будинки, що розстрілювалися з танків.
Один день вони приїхав російський танк. Потім на, на другий день вроді тихо, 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 нема ніде нічого. Вони знову чуємо жінкою, що йдуть танки. І він почав із- із-за вугла і стріляти чисто по хатах.
У цей же час випалену землю замість квітучої української природи, знищену зовсім не випадково, а в результаті застосованої окупантами на Харківщині тактики випаленої землі.
двадцять четвертого, скажімо так, при перших бомбардуваннях було попадання після цих бомбардувань, було пошкоджено первоначально на дамбі, там шлюзи є такі, які стримують воду, і почала входити вода. Тоді дуже вже було тривожно.
І виправдано тривожно. Це з урахуванням того, що після початку операції зі звільнення Харківщини окупанти вирішили залишити після себе в цьому регіоні сліди своєї присутності – випалену землю.
З того, що вони вже чувствували, що не вдержаться тут, почали оце і по хатах зразу прямою наводкою стріляти із танків. І при відході ж зірвали дамбу, і вода практично за двоє суток повністю зійшло.
Звідси результат цього варварства.
Ну, це воно було невід'ємною частиною від нашого села. Це була, ну, ну, одна частинка, кровинка, ну, не знаю, там венозна сосудинка, яка була. А зараз це просто жах, це просто боль. Туди як спускаєшся, так це так, таке враження, неначе в якесь ти чи в пекло йдеш, чи в якусь таку атмосферу. Чисте воно було там, ну я ж кажу, що це просто, а зараз як глянеш так, і я вже вийшов там скоро, бо, вибачте, або гадюки якісь позаводяться, або крокодили, ні, ні, динозаври повилазять.
Тепер перейдемо до оцінок цих слідів російської агресії на Харківщині без емоцій, а фахово.
Ну, ситуація сьогодні на даний час наступна. Е, В результаті бойових дій було зруйновано Оскільську дамбу в селі Оскіл Ізюмського району. І шкода, яка нанесена була екосистемі, яка вже сформувалася майже за сім десятків років, е, е, оцінюється екологами більше трьох мільярдів гривень.
І все це починаючи з обезводнювання землі, від чого в першу чергу постраждали місцеві мешканці зі своїми господарствами.
Шахтні колодязі у людей для питної води. Уже вода почала катастрофічно зменшуватись, насоси перестали качати, тому що рівень води упав до, майже до нуля.
Вода була ось, ось поки. Оце поки була вода в нас. Ну, у нас скважини немає вдома, ми огород поливали з водосховища.
Наскільки це серйозна проблема, екологи пояснюють так.
Звичайно, пострадала штучна екосистема, яка називалась Червонооскільська раніше, а потім Оскільське водосховище. Це система, яка була створена для певних, з певною метою, і вона цю певну мету виконувала.
При цьому зауважимо, що до кінця наслідки екологічної катастрофи в цьому регіоні не вивчені. Як досі не розроблено планів з ліквідації цих наслідків. Чому варто цю проблему піднімати зараз?
Поки це ми не можемо будувати, у нас може відбутися ця дискусія, що ми повинні розуміти, що робити. Як тільки е, бойові дії завершуються, ми вже, у нас вже є план дій.
Не меншої уваги заслуговує відповідь на питання. Чи обмежуються наслідки російської агресії на Харківщині тільки екологічними проблемами?
Місця відпочинку, сосновий ліс, в ньому навіть на території лише тільки Підлиманської було вісім баз відпочинку. Більшість була із Донбасу, також були і з Харкова бази відпочинку, Ізюма. Робітники підприємств, шахт, всі приїздили сюди і е, залишалися дуже задоволені е, навіть у зрівнянні із закордонними відпочинками.
До цього ще й економічні збитки.
Багато людей займалися і рибною ловлею. Велика чи невелика, це в кожній сім'ї по-різному, це була частина їхнього прибутку, доходу, харчування. І останні часи було зариблено близько ста вісімдесяти тисяч голів толстолобика. І працювали бригади тут, і були, хоч і небагато, але все рівно були робочі місця. Ну, на жаль, зараз цього немає.
Окремої уваги заслуговує ще одне відкриття. Існування в умовах певної екосистеми впливає на формування культурного етносу його мешканців.
Ми робили свята Івана Купала, дівчата вінки сплітали на узбережжі, інші свята зимою водохрещення. Приїздили не тільки підлиманці, скажімо так, а весь район і гості із Харкова, із Донбаса гості були.
Звідси бажання відбудови водосховища і пошуки варіантів для цього.
Все можна зробити, все. Е, У нас промисловість зараз дуже, дуже, дуже вибита із колії, навіть брати по сільхоз, тому що розбили тут у місцевих фермерів, розбили всі бази. Тобто фінансово наша держава, я розумію, не зможе. Але з залученням коштів міжнародних донорів можна зробити і проектування, і е, потім наповнення, і зробити не хуже, ніж у Швейцарії. Зробити можна іще краще, ніж було.
Водночас зазначимо, проєкт «Сліди» – це не лише документування злочинів, скоєних російськими окупантами на Харківщині. Це ще й надання зібраних матеріалів до міжнародного трибуналу, який може стягнути з Росії збитки за скоєні злочини. Іншими словами, коштів для післявоєнного відновлення української землі.